Наприкінці минулого тижня стало відомо, що Надя Дорофєєва та Міша Кацурін вже все. Офіційно чоловік та дружина. А зараз з'явилися деякі подробиці, і їх дуже багато. Готуйтеся. По-перше, Міша Кацурін показав, як минув парубоцький вечір, і на сюжет фільму «Похмілля у Вегасі» ця вечірка, звісно, не тягне, але вона нічим не гірша. Останній день свого холостяцького життя Міша Кацурін провів у компанії друзів, і вони відправилися, ви не повірите, але ні, не в баню, а у Чернігівську область. Там вони демонтували зруйнований окупантами будинок, щоб на його місці побудували новий. Тож хлопці зробили корисну справу. Ну і розважалися як могли. Замість алкоголю був шупуер, замість наркотиків плов, замість танців демонтаж із кувалдами, замість стриптизу керування екскаватором. Кайфу, до речі, значно більше, написав Кацурін. Як мінімум від плову кайфу точно було багато, бо виглядає він дуже смачно. Ну і врешті-решт, сита людина – це добра людина, не забувайте. Ще дещо про весілля. Один із запрошених гостей, друг Наді Дорофєєвої, продюсер Володимир Завадюк, натякнув, коли насправді відбулося весілля. Він опублікував фото з молодятами і написав, як складно було мовчати місяць і знати, що ця світлина є тільки в лептопі, ну, тобто на ноуті. Я на повну потужність включила в собі режим Шерлока і що виходить? Про весілля пара зізналася тринадцятого липня, а якщо місяць ця фотографія Володимира Заводюка чекала на свій час у лептопі, то й виходить, що свято відбулося ще у червні. І я вам так скажу, ще місяць тому, а то і більше, пролетіла інфа, що весілля буде п'ятнадцятого червня. Але плітки плітками і лишилися, а знаєте, дарма. Ну і щоб вже точно закрити цю тему, то скажу вам, що Надя вперше прокоментувала хейт щодо її весілля з Мішею Кацуріним, а його, звісно, також чимало перепало. Співачка відповіла чітко і ясно. Ми чудово усвідомлюємо, що нашу історію не всі сприймають, бо вона не для всіх зрозуміла. Але я не хочу жити для інших та заради лайків. Найцінніше, що є у цьому житті, це кохання. І це факт. До речі, прізвище Надя не змінювала, так і залишилася Дорофєєва. А на питання, чи розкидає Міша шкарпетки після весілля, співачка жартома відповіла, що вона першою почала це робити. Слухайте, а це ж класний варіант, так би мовити, спрацювала на випередження. Як на мене, робоча схема, треба буде спробувати потім. Тому дякую, Надя, за лайфхак.